От знаєте, буває, шукаєш щось, ну, скажімо, як полагодити той комп'ютер.
Ага.
Угу. Знаходиш купу посилань, відкриваєш перші кілька, а там, ну, майже слово в слово одне й те саме. Просто дежавю якесь.
Так, так, знайома історія. Інформаційне перевантаження і дублювання. Це справді дратує.
І от сьогодні ми, власне, заглибимося в технологію, яка начебто має це виправити. Це патент від Google, як він там, контекстна оцінка приросту інформації в посиланнях. Номер одинадцять мільйонів триста п'ятдесят чотири тисячі триста сорок два B два.
Саме так. Дуже цікава розробка.
Спробуємо розібратися, що це за звір, як воно працює і чи справді може змінити те, як ми отримуємо інформацію. Ми що, поїхали?
Давайте. Отже, проблема зрозуміла. Дублювання. Чи пошуковик, чи асистент голосовий часто видають, ну, дуже схожі речі. І ти сидиш, продираєшся крізь одне і те саме.
Точно. І отут, власне, патент пропонує ключову ідею, оцю оцінку приросту інформації. Це, по суті, показник. Ну, скажімо так, скільки нового додаткового знання несе наступний документ порівняно з тим, що людина вже бачила.
Тобто система намагається зрозуміти, е, що я вже знаю на цю тему.
Чи бачила?
Саме так. Вона визначає, так би мовити, перший набір – це те, з чим користувач вже контактував. Прочитав статтю, прослухав відповідь, а потім ідентифікує другий набір.
Ага.
Інші документи на ту ж саму тему, які потенційно релевантні, але ще не переглянуті.
І для них рахує цю оцінку.
Точно. Для кожного документа з другого набору обчислюється ця оцінка приросту. Для цього використовують моделі машинного навчання.
А що ці моделі аналізують? Прямо весь текст чи якісь ключові слова?
Ну, там можуть бути різні підходи, може бути і повний текст, і якісь ключові витяги, і, що зараз дуже популярно, семантичні представлення.
Семантичні представлення – це типу вектори?
Так, наприклад, векторні представлення слів чи цілих документів – це якби числові відбитки змісту. Головне, модель отримує на вхід інформацію про зміст документів з обох наборів і видає оцінку, наскільки другий документ додає щось нове до першого.
Зрозуміло. І як це, ну, на практиці може виглядати? От у пошуку, наприклад.
О, тут цікаво. Уявіть, ви шукаєте щось, клікаєте на перший результат, читаєте, повертаєтесь на сторінку пошуку, і система, бачачи, що ви вже ознайомилися з першим результатом, може, скажімо так, переранжувати список.
Угу.
Ті посилання, що дуже схожі на перше, можуть опуститися нижче.
А ті, що містять щось інше, нове – піднятися.
Саме так. Тобто ранжування не лише за релевантність до запиту, а й за очікуваним приростом інформації для конкретного користувача в конкретний момент.
Це звучить, Ну, дуже корисно. А з голосовими асистентами як? Вони ж часто видають довгі відповіді, там це ще важливіше, мабуть.
Безумовно. От питаєте ви, знову ж таки, про той комп'ютер. Асистент дає першу пораду, наприклад, про перевірку програмного забезпечення.
Так.
А що ще можна зробити? І от система, замість того, щоб просто дати наступний пункт зі стандартного списку, оцінить потенційні наступні відповіді.
І вибере ту, що максимально відрізняється від першої.
Ту, що дасть найбільший приріст нової інформації. Якщо перша була про софт, то друга може бути про перевірку заліза, наприклад, або про якусь комбінацію, якщо вона містить нові аспекти. І ще один момент, особливо для аудіо. Якщо, скажімо, перший документ згадав причину А і причину Б, а другий документ містить інформацію про причину Б і причину В, то коли асистент озвучує другий документ, він може пропустити вже згадану причину Б і сказати тільки про В, щоб не повторювати те, що вже було сказано хвилину тому.
Угу. Так.
Для аудіо, де час і увага дуже цінні, це, ну, прям знахідка.
Логічно. Але ж ці моделі треба навчити якось. Розуміти, що є нове, а що ні. Це ж не так просто.
Звісно, навчання – ключовий етап. Моделі тренують на величезних обсягах даних. Їм показують пари. Ось це вже бачили, а ось це потенційно нове. І для кожної пари є якась оцінка приросту.
Так, є мітка, яка показує ступінь новизни. Ці мітки можуть створюватися вручну, людьми-асесорами або ж виводитися з поведінки користувачів. Чи затримався на документі, чи швидко пішов і так далі.
Тобто це такий зворотній зв'язок.
Саме так. І для представлення змісту, як ми вже згадували, часто використовують ці семантичні вектори, які добре вловлюють нюанси значення.
Отже, якщо так підсумувати, головна мета цієї технології – відфільтрувати шум, повтори, дати можливість швидше знаходити справді нову цінну інформацію.
Власне так, потенціал для економії часу та зусиль величезний. Дозволити людям швидше діставатися до суті, до унікальних фактів чи поглядів.
Звучить майже ідеально.
Ну, майже. Але тут є й цікаве питання для роздумів, знаєте?
О, яке?
А от якщо штучний інтелект ставатиме все кращими і кращими у визначенні того, що для нас є новим, базуючись на тому, що ми вже бачили, чи не вплине це на нашу, скажімо так, природну допитливість, на здатність випадково натрапити на щось неочікуване, що лежить трохи збоку?
М, тобто, чи не зажене нас алгоритм у ще вужчу бульбашку, хоч і ефективнішу?
Саме так. Бульбашку, де все нове – це лише логічне продовження вже відомого, відфільтроване алгоритмом. Чи не втратимо ми можливість для серендипності, для випадкових знахідок, які часто і рухають думку вперед? От над цим варто подумати.